Часу доби. Сьогодні вирішив вам показати, як, власне, можна робити відеомонтаж з використанням Canva. Ну, дивіться, тут я зняв деяке відео. Можна його також трошки, ну, його дуже бажано трошки було побрізати і підредагувати. Да? Тобто деяке відео є. І також ми зараз займемось, тобто, його монтажем. Тобто трошки його підріжемо, трошки додамо, власне, переходи, додамо, власне, деякий текст, додамо накладання і зараз будемо це робити в Canva. Так, відео у нас є, заготовка, тепер заходимо, власне, у Canva. Так, заходимо у Canva. Так, обираємо, власне, шаблон відео YouTube. Так, ну, назвемо. Давайте його Ультра. Ультрасонік. Тобто у нас ультразвуковий датчик, демонстрація роботи з Arduino. І назвемо якось так. Так, називаємо. Так, дивіться, у нас тут з'явилося, тобто, схоже, власне, працювання з відео дуже схоже, як ви, наприклад, працювали з презентаціями, тобто можна також додавати слайди певні. Ну, давайте додамо сюди декілька сторінок. Також, дивіться, можна робити, наприклад, на першій сторінці у нас буде текст, тобто певний, скажімо так, вступ. І нехай у нас він буде не п'ять секунд, а давайте трошки менше. Давайте задамо дві секунди. п'ять тут забагато, дві секунди нам вистачить. Ну і тут в кінці також давайте, тобто у нас буде тут, власне, текст кінцевий, тобто також давайте задамо сюди дві секунди. Тобто тут ми привітаємося, а тут ми потім напишемо дякую за увагу. І, власне, на середньому, тобто на сторінці два, у нас буде саме відео. Так, власне, давайте зальємо також першу сторінку, давайте зальємо кольором якимсь таким більш приємнішим. Так, ось такий колір. Так, і давайте останню також. Та можемо і тут залити, в принципі, також. На всяк випадок. Так, дивіться, тепер відео треба завантажити наше, да? Дивіться, відео ми натискаємо передані. Ось тут з маркою така піктограмка. Так, натискаємо. Є передати файли. Так, і є у нас, власне, наш, наше відео, яке ми зняли. Да? Ну, трошки його треба, власне, допрацювати. Так, відео завантажується, зараз чекаємо. Так, поки воно завантажиться, і далі ми його сюди помістимо, власне, на другу сторінку.
Так, поміщаємо сюди. Так, поміщаємо. Тепер дивіться, дуже просто тут можна його підредагувати, можна взяти його, власне, на весь екран, розвернути. Так, ну і давайте його продивимось. Тобто, бачите, тут треба обрізати, тобто, де я тут перемикав, власне, програму, скажімо так, де я вмикав для запису, де вимикав, також це бажано все прибрати. Да? Ну, давайте зараз займемося. Давайте зараз займемось також, напишемо текст, тобто, про що у нас відео. Давайте, власне, сюди дістанемо текст. Так, напишемо, що це у нас ультразвуковий датчик. Так, одну секунду. Так. Ну, нехай провантажиться. Так, ну ось такий текст. Так, нехай у нас буде. Так, ну давайте візьмемо цей шаблон. Зараз ми його трошки перепрацюємо. Трошки його переробимо. Так, да, давай, давайте все це розгрупуємо. Так, тут нам зайвий не потрібен. Так, і напишемо тут ультразвуковий датчик Arduino. Давайте напишемо. Так, ультра. Чик. Так, і в дужках напишемо Arduino. Ну, можете, можете будь-який текст. Можете будь-який текст написати ось таким чином. Так, ультразвуковий датчик. Так, і власне давайте трошки зменшимо власне наш шрифтик. Давайте зменшимо його, наприклад, на сто п'ятдесят. Це дуже забагато. Так, ну давайте нехай так буде. Так, дивіться, тут можна за бажанням зробити також анімацію. Давайте зробимо також тут, власне, нехай буде також він ось таким кольором. Так, і давайте зробимо анімацію також. Нехай буде анімація у нас. Так, дивіться, можна зробити певні ще ефекти додати сюди. Наприклад, у нас ефект неону. Можна також задати його інтенсивність. Наприклад, ось такий у нас буде шрифт. Тобто, як і в презентаціях, да? Тобто аналогічно. Можна задати також анімацію, можна задати також прозорість, наприклад, якщо потрібно, можна задати також відрегулювати. Так, можна задати анімацію також. Анімація, нехай буде у нас друкування, да, ось таким чином. Тобто можна взагалі створити анімацію, свій шлях, наприклад, можна створити, щоб воно переміщувалося там за вашим певним шляхом, наприклад, ось так, да, якось. Тобто ось така анімація, тобто ось така буде у нас анімація ще, да, і друкування, і переміщення також. Так, дивіться, тут між слайдами можна також перемикатися. Натискаємо сюди, можна також зробити переходи, да, щоб перемикатися якось, щоб воно якось було ефектніше, да, все виглядало. Можна також зробити ось такі ефекти цікаві. Да? Ну, нехай буде кругове стирання. Так, і далі у нас буде також останній слайдик у нас буде заключний, тобто там ми напишемо дякуємо за увагу. Так, у нас давайте також буде тут, наприклад, що у нас тут цікаве. Давайте лінійне стирання, нехай буде. Так, ну ви за бажанням можете за смаком вибрати собі, що, що потрібно. Так, дивіться, тут у нас буде, ну давайте напишемо, власне, так, текст у нас буде. Давайте напишемо просто, оберемо такий шаблон. І оберемо просто дякую за увагу.
Обираємо просто дякую за увагу. Дякую за увагу. Ну, наприклад, якось так. Наприклад, якось так. Так, ну, нехай буде на весь. Давайте трошки змінимо. Давайте трошки за великий трошки текстик у нас. Давайте трошки його змінимо. Нехай буде двісті. двісті, я думаю, вистачить. Можна також зробити анімацію за потребою, можна також зробити там, наприклад, яка вам більш подобається. Ну, нехай буде така, да? Так, перехід ми тут показали, зробили. Так, дивіться, давайте тепер підредагуємо наше відео. Тобто заходимо в відео. Так, по-перше, дивіться, що нам потрібно зробити. Ми можемо його обрізати, власне, дивіться, ось тут у нас, власне, панель. Дивіться, тут у нас панель задач. У нас тут, власне, тут показуються часи, години, це не потрібно, да? Можна це обрізати. Дивіться, давайте виділяємо. У нас тут є також кнопка обрізати. І можемо взяти трошки це, це обрізати. Давайте спробуємо. Так, трошки його підріжемо. Так, низ, щоб воно у нас не було видно. Так, ось таким чином. Так, зараз воно підрізається. Так, ну і таким чином можна розташувати якось так трошки сюди, да, щоб воно ось так якось виглядало. Так, тепер дивіться, можна підрізати саме відео, тобто у нас тут також, бачите, зайві є такі ось, тобто воно починається, власне, нам треба видалити, да, область цю бажано дуже. Так, обираємо, що ми хочемо видалити, натискаємо, власне, на відео, на відеоряд сам, і натискаємо, власне, бачите, тут є розділити сторінку. Так, і ми, власне, можемо тепер розділити сторінку на дві, да, і ми можемо тепер оцей ось шматочок відео видалити дуже просто. Так, видаляємо. Так, дивіться, тепер у нас вже немає оцієї, скажімо так, не видно перемикань, да, коли ми записували програмою, тобто перемикання ми всі ці видалили, да, тобто, так, зараз, ага, останнє, дивіться, в кінці також тут треба виділити, давайте також видалимо. Так, ну, давайте, нехай тут також у нас перемикання, бачите, ось ці вони небажані, давайте їх також видалимо. Так, ставимо сюди, тобто, бачите, відеоряд ми ставимо тут, власне, напевно, тут у нас, бачите, в секундах є скільки тривалість відео. Я взяв спеціально маленьке відео, щоб, ну, щоб, скажімо так, воно завантажувалося швидше і щоб швидше працювати. Якщо буде довге відео, ви також можете аналогічно робити. Все робиться аналогічно. Дивіться, тут натискаємо розділити сторінку. Так, і натискаємо, власне, також зайве, зайве просто видаляємо. Так, ну і дивіться, тепер також цікаве є дещо. Давайте зараз накладемо сюди також певний текст. Да? Тобто, дивіться, можна також трошки розбити наш відеоряд. Наприклад, якщо ми спочатку хочемо, щоб у нас показувався якийсь текст, наприклад, або логотип наш, або картиночка, щоб можна накласти на відео. Давайте спробуємо це зробити. Так, ну, дивіться, давайте зараз все це. Так, я виділю. Дивіться, тут у нас є також можна розбити на певні, скажімо так, розбити сторінку, розбити наше відео на певні частини. Так, ось у нас є частина.
І давайте, власне, накладемо якийсь текст. Давайте оберемо щось таке цікаве, що у нас тут є. Так, можна, на, власне, ну, нехай буде, нехай буде ось такий текст. Зараз ми його накладаємо сюди. Можна взагалі, тобто, де хочете його накласти, тобто, як хочете, також його трошки підредагувати. Можна, власне, тут натиснути, ну, нехай буде червоний, да? Тобто, і також давайте трошки змінимо, нехай буде, наприклад, сто. То, ну, думаю, нам вистачить його. Нехай буде весь, весь у нас текст, нехай буде розміром сто десь, да? Давайте спробуємо. Так, виділимо тут також, нехай буде сто. Так, нехай буде так. Так, ну і нехай буде, давайте трошки ще зменшимо, ось так. Так, ось таким чином, бачите, у нас накладається текст на відео. Так, і, власне, можна тут, наприклад, накласти сюди. І давайте напишемо, тобто тут, власне, так, напишемо, ну, напишемо ультразвуковий датчик, да, використання, використання ультразвукового датчика. Датчика. Так, використання ультразвукового датчика, ось так. Так, і давайте також ще зменшимо трошки, воно у нас завелике. Давайте ще трошки, давайте зробимо п'ятдесят. Так, ось таким чином. Так, ось ми наклали текст, наприклад, да, якийсь, тобто, власне, наклали сюди. Давайте його також трошки змістимо. Можемо змістити, можемо також нахилити трошки, да, за, за бажанням, за потребою можна також нахилити, можна також зробити для нього ефекти певні. Давайте зробимо, наприклад, контур. Або можна зробити ще накласти тут, наприклад, фон, або, або неон, наприклад, ось так. Ну, нехай буде всі три ефекти, ось так, да, використання ультразвукового датчика, нехай ось так у нас буде, да. Тобто, дивіться, у нас на відеоряді, тобто, де ми тут розділили, бачите, тут у нас буде цей текст. Далі ми можемо, наприклад, також накласти, давайте накладемо на інший, на інший відеоряд, який залишився, да, накладемо, давайте картинку якусь. Давайте подивимося, що у нас тут таке цікаве є. Давайте накладемо, щоб показати, власне, що у нас е, можна також накладати і картинки. Да? Ну, давайте ось таку, наприклад, у нас новорічний настрій трошки, да? Тобто також давайте, власне, додамо сюди новорічного настрою. Давайте картинку також додамо сюди. Ну, нехай буде, наприклад, ось тут у нас картинка, щоб вона не заважала. Нехай буде, наприклад, ось тут у нас така картиночка, така анімація маленька, да? І тепер, дивіться, можна тут... Так, ось вона тут є. Так, і давайте, ну, давайте її, давайте навіть сюди краще, да, трошки вниз, щоб вона ось так, я думаю, буде краще трошки виглядати.
Так, ну і тепер дивіться, коли ми все це зробили, тобто можемо тепер, так, дивіться, накладання у нас є також, ви бачите, тобто це накладання картинки у нас зверху, тобто ви зараз все це побачите. Так, і тепер дивіться, коли ми відео створили, все автоматично у нас, власне, зберігається, тобто все зайве ми видалили, можемо також продивлятися, бачите, все зайве у нас видалилося, тобто все у нас відео чистеньке, без будь-яких там перемикань, все зайве ми видалили. Ну і дивіться, наприклад, якщо ви там хочете ще щось повидаляти в своєму відео, щось повирізати зайве, тобто дуже просто це зробити, просто виділяєте і, власне, ріжете, і далі можете, власне, також використовувати. Да? Тобто, дивіться, тут, тут у нас можете також деякі частини просто викидати, або щось, наприклад, накладати інше там зверху ще також можна накласти якийсь малюнок, да, або щось таке. Ну, давайте накладемо сюди, наприклад, у нас тут є ось такі. Також, що у нас тут є якісь там бенгальські вогні, давайте накладемо сюди ще, наприклад, так. І у нас буде трошки відрізнятися. Так, ну давайте ось так. Нехай буде у нас ось так. Нехай буде. Та нехай буде тут, ось так. Так, і давайте, власне, запустимо. Так, переходик тут не треба робити. Так, тут все добре. Так, дивіться, тепер ми натискаємо «Поділитися». Так, і можна завантажити, обираємо формат. Ну, можемо, власне, відео ем пе чотири, тобто це у нас формат за замовчуванням, тобто у нас буде відео, завантажиться наше. І далі ми можемо з ним робити що завгодно, там завантажити на YouTube і так далі. Так, усі сторінки. Так, завантажити. Ну і чекаємо, поки завантажиться, поки воно обробиться, власне. Відео у нас буде завантажено в папку завантаження. Тобто оброблюємо, власне, наше відео. Так, завантаження пішло. Так, ну давайте продивимося, що у нас вийшло, власне. Так, ось у нас відео вже готове. Так, дивимося, що у нас вийшло. Так, ну бачите, анімація працює, звук працює, бачите, накладання також у нас є. Так, бачите, накладаються потім у нас картинки, накладається ще одна картинка, все як нам потрібно. Так, ну тут звук трошки буде. Звук, коли ми наближаємося, да, на певну відстань, у нас, звісно, буде звук. Тобто це у нас також тут показується код. Так, ну і власне картинки у нас адекватно тут всі відображуються, все добре, тобто все зайве ми вирізали, тобто все взагалі досить непогано видно. Тобто взагалі, взагалі все працює добре, тобто відео ось таким чином можна, власне, підкоригувати за потребою. Так, ну всім дякую за увагу. До побачення.